Життя сповнене емоцій, за обробку яких відповідає окрема ділянка мозку, мигдалеподібне тіло або амигдала. Розблокуйте жетони смутку і спокою, вдячності і надії, злості, подиву та щастя, щоб розмістити їх у 7 кольорових зонах ігрового поля та отримати переможні очки. Чи зможете ви знайти правильне рішення? Чи зможете ефективно використати свою пам'ять? Чи зможете контролювати свої емоції? Дізнаємось у абстрактній стратегічній настільній грі «Амигдала» новій локалізації видавництва «Rozum». Всім привіт! Мене звати Настя і ви на каналі видавництва настільних ігор «Rozum». Сьогодні ми поговоримо про настільну гру «Амигдала». Це, як зазначають автори, стратегічна абстрактна настільна гра для компаній від 2 до 4 гравців, віком від 10 років та часом партії 90 хвилин. Давайте я попробую максимально коротко описати правила цієї гри. У ній ви намагаєтеся взяти контроль над різноманітними частинами мигдалеподібного тіла, але для цього потрібно спочатку зібрати жетони ресурсів, щоб розблокувати жетони емоцій, які ви вже зможете викладати на ігрове поле і заробляти переможні очки. Гравці робитимуть це по черзі, виконуючи одну з трьох доступних дій. Отримати жетони ресурсів. На полі ви можете побачити лотоси, на них і розташовані ці жетони. У кожного гравця є маркер настрою. Щоб взяти жетони ресурсів, вам потрібно перемістити його на будь-який лотос, рухаючи жетон за годинниковою стрілкою. Якщо ви таким чином зупинилися на лотосі із жетоном мита чи пройшли його, то вам потрібно заплатити одну монету. Потім ви можете купити один з жетонів ресурсів за вказаною на ньому ціною, або купити одразу два жетони. У такому випадку ви платите тільки за дорожчий жетон, а інший іде у подарунок. Придбані жетони потрібно поставити у свій банк пам'яті, і це одна з найцікавіших механік гри, адже у ньому зберігатиметься буквально все – різні ресурси, жетони і навіть монетки, причому кожна монетка займає окреме місце. Потрібно завжди думати, чи вистачить вам пам'яті на все, що ви запланували. Розмістити жетон емоції. У вас на планшеті також буде велика кількість ось таких жетонів емоцій. Заплативши ресурси, ви можете викладати їх з планшета на ігрове поле у кольорові зони, щоб отримувати очки.
Остання дія – розмістити жетон претендента. Ці жетони ви отримуєте собі на планшет з часом, викладаючи жетони емоцій. Якщо в кольоровій зоні є ваш жетон претендента, то ви братимете участь у наборі очок за цю зону в кінці гри, кількість яких залежить від вашої позиції серед гравців за кількістю емоцій у цій зоні. Коли у когось на планшеті залишиться 5 чи менше жетонів емоцій, гравці закінчують поточний раунд, роблять ще по одному ходу та переходять до підрахунку очок. Я, звісно, упустила багато нюансів, які ми обговоримо вже у відеоправилах, коли гра приїде, але для загального розуміння ігрового процесу цього вам має вистачити. Про ігролад розказали, а тепер давайте будемо вихваляти дизайн. Гра реально надзвичайно красива. Поле у неї двостороннє, і друга сторона просто відрізняється дизайном. Тобто ви можете обрати, яка сторона вам більше подобається, і грати на ній. І хоч фактично гра абстрактна, дивлячись на неї, ти відчуваєш тему. Вдумайтесь у назви компонентів: жетони емоцій і жетони щастя, жетони ідей і жетони снів, хмара думок і маркер настрою. І хоч фактично гра абстрактна, до створення дизайну підійшли з душею. Ось така цікава гра невдовзі потрапить на полички українських магазинів. Діліться своїми думками про гру в коментарях. Ну і якщо це відео було для вас цікавим чи корисним, ставте вподобайку. А з вами була Настя та Rozum. Па-па!